Мої вітання вам. Значить, в цьому відосику буде така інформація. Значить, про мої авторські помідори зараз трошки розкажу. Покажу тоді сорт Корбін, який там на городі в мене є. Зібрали ми рожеві, також покажу. І перебрали там деякі лайфхаки про цибулю. Лайфхаки, не лайфхаки, теж я їх покажу. Тобто буде такий відосик з таких підпунктів. Про квадратні помідори, значить, ці мої вінницькі авторські помідори. Дивіться, вчора було ж відео, багато хто передивився і вже посипалися замовлення на насіння і так далі. Значить, дивіться, насіння в мене є, якому вже, я казав, 3 роки, це вже третій рік. Воно в мене є, я його поки не продаю. Хто бажає, то можу, звичайно. Але зі свіжого урожаю помідорів це насіння буде десь, напевно, через неділі тільки 2-3. Тобто будуть збиратися самі такі достигші помідори. Поначалу самі більші, самі достигші, усі вже не підуть. Ці я, можливо, сьогодні відірву на цей, квасити будемо. Збирають насіння з самих більших, самих класних і самих здорових помідорів. Воно там сушиться. Це я теж буду показувати, відосики буду знімати, як його виймати це насіння. До речі, ми тоді з цієї шкурки, яка остається, ну, з самого цього, що без насіння, ми його перепускаємо на томатну пасту. Воно таке, виходить, тоді таке густюще, класне. Ложка стоїть у ній. Ось, то це я покажу, а вже тоді, якщо ви будете слідкувати за цими роликами, вже зрозумієте, що вже є насіння з нового урожаю, його вже можна буде придбати. Як його можна придбати, це треба якось нам або на електронну адресу, або під якесь останнє нове відео написати свої координати, куди скинути, чи номера телефонів, щоб ми з вами зв'язалися. Тому що так, по Ютубі, значить, номера телефонів треба писати буквами, тому що цифри і ще там якісь ссылки, всяке таке YouTube видаляє, я можу не побачити. Якщо, значить, і пару днів немає відповіді від мене ніякої, я на ваш коментар не відповів, значить, пишіть ще раз, тому що може просто я так само цей коментар не побачив, або він десь дівся. Ось, це що стосовно ось цього. Тобто і по пошті там, тобто спочатку потрібні ваші координати, куди б ми могли б зв'язатися, щоб домовитися вже про ці відправки. Також тут у мене є іще, я ж вчора не дорозказував, помідори ведмежа лапа. Також без цього, як воно називається, без листя вони тут ростуть, це чисто, щоб собі з'їсти. Пізніше я покажу з них салатик, ми сьогодні зробили, там вирвав пару штук таких класних. Бачите, все, лишилося тут кущ, там кущ, там і тут. Це чисто, щоб собі посмакувати. А зараз, значить, дивіться, це ж я не рвав, помідори не рвав, тому що хотів зняти вам відос, які вони на дворі. Які вони на дворі, щоб показати всім. Ось, так як я вже це показав, то зараз Ну, може, вже не зараз, бо вечоріє. Сьогодні-завтра, значить, ми їх всі вириваємо. Звідси я насіння збирати не буду. Насіння збираються тільки в основному з теплиці, щоб помідори більш здоровіша, краще і сильніше було, самих класних кущів, тобто з теплиці. Тут, як ви бачите, вони ростуть на городі, під теплицею. Тут картопля, фітофтора, всі діла, тобто, ну, краще звідти. А ці помідори, значить, ми обірвемо, вже, можливо, не сьогодні, завтра обірвемо, і це ми їх будемо квасити. Квасені вони взагалі бомбейські. Бачите, їх тут буде з відеречко, напевно, буде. Може, не відро, але пів відра, я думаю, смикнеться. Ось. Процес квасення, можливо, я теж покажу, коли там будемо квасити, якщо завтра, завтра, бо вже сьогодні, мабуть, ніхто цим займатися не буде. Чи післязавтра, то які вони квасені, я вам обов'язково покажу. І, до речі, вчора ж я так і не все розказав. Не все розказав. Дивіться, вчора ж я мацав, щупав, що вона така м'ягенька. То дивіться, ця помідора, якщо вона не дуже перестигша, бо то ж я вчора вирвав дуже перестигші помідори і показував, то вони дуже м'ягесенькі, звичайно. Якщо вона в такій стиглості, тобто вона не така вже сильно м'ягенька, як я вже казав, там день, два, три, чотири, то це ж можна її повозити в ящиках. Но не для довгих транспортировок, якщо вона дуже перестигша. От. Але потім, навіть якщо вона, ну, возилась, возилася, пом'ялася, то вона просто пом'ята, вона непогана і так само можна використати на томатний сік. Значить, дивіться, ось мамако є, хороше мамако. І моя ось авторська помідора. Зараз стану так, щоб світло хорошо падало. Стану так, щоб світло хорошо падало. Так, дивіться. Тобто з одним і тим самим зусиллям трошки, бачите, я нажимаю. От. Ну, мамако теж м'ягенька. Ця попалася мені просто, мабуть, м'якша якась така. Тобто вони чуть-чуть м'якші за мамако. Чому я їх перестав садити? Тому що, по-перше, вони високорослі, а ми раніше тож трактором тоді оброблялися, великі ділянки садилися, оброблялися трактором, то треба було нам низькорослі помідорки, щоб трактором це все міжряддя робити, так як я це роблю на капусті. А тоді вже як перейшли тут на другі ділянки, то, звичайно, треба нам були помідори, які б могли б хороші бути для транспортировки, щоб їх можна було повозити туди, сюди і так далі, і так далі. То ми перейшли просто зараз на мамаку, бо мамако дійсно вона така чітка помідора. І вчора там теж висказували своє задоволення клієнти, що дуже густий сік був, вони робили томатний сік, брали такі по 15 гривень цих помідорів, то, каже, ложка стояла, та й закручували щось там половинками, ще звідти повідбирали, то чіткі класні помідори. Ось така інформація ще про них.
Ну і тут рожеві. Трошки життя заставило зібрати цю цибулю, тому що вона тут реально заважає. Лежить вона на кучці. Трошки там було зібрано, думаю, познімаю, дам вам якихось хороших корисних лайфхаків і розкажу, як воно відбувається. Значить, відбираємо більшу цибулю, відбираємо меншу цибулю, ну і, звичайно, гниляки. Гниляків поки місць там ще багато не було, то нема що показати. Отже, так як цибуля була після десиканта, то вона практично висохла на городі. Привезли сюди, скидали на кучу, лопатою два рази я тут її попідгортав, тому що вона заважала. І зараз відбувається, значить, такий процес. Робиться ось так. Тоді вже тут візуально воно видно. Видно візуально, де яка там цибуля. Береться просто більша, відбирається до більшої. Бачите? Більша до більшої. Відбираємо, значить, з такими хвостами. Бачите, вони взагалі не заважають. Взагалі, ні слова. От. Ну і, звичайно, меншу. Менша це ця буде, яка на посадку для зеленої цибулі. Також з цими хвостами відбирається вся туди. Тобто тут видно, бачите, де більша, де менша цибулька, їх хорошо відібрати. Значить, ці хвости, вроді такі хвости, да, є і більші хвости, дивіться. Взагалі вони не мішають, цей вже сухий, він не загниється. Складається воно сюди, тоді висипається в сітку. В процесі діла, <clears throat> як воно буде в сітці, так я робив і на продаж колись, тобто з цими хвостами великими в сітку, поки воно складалося, перебиралося, ця сітка туди-сюди ось так шурупалася, бо це ж треба її занести в одне сховище, тоді з другого, тоді загрузити на прицеп, довести до клієнта. І в результаті воно ще осипалося, просто обшурупувалося і осипалося. Тобто ваги воно ніякої немає. Так як ми були перебирали дуже багато цибулі. У нас колись був дерев'яний стіл. Стіл дерев'яний, дошки були прибиті, різна фракція була 4 см одна від одної досочки. Доска десь була, я не пам'ятаю, десь вроді 5 см. І вони були тако, там 3 см, 5 см і 8 см. Тобто, і він такий довгий був, 3 метри. І ця цибуля, коли ти її ось так от робиш, осипався мотлох всякий разний, і ця цибуля по своїй фракції вона скатувалася, ну, висипалася в потрібну дюрку, падала, коротше, і збігала в сторону. То я вам скажу, цей мотлох, коли ми його збирали, коли перебирали там півтони цибулі, то з цього мотлоху збиралося там вроді його багато, але як фасуєш сітку, щоб винести на мусор, то воно там важило взагалі, ну, кіло 2-3. Ну, то це не вага, воно не заважає. Ну, а збирати, як ви бачите, Коли воно ось так перешурупане, дуже легко, швидко. Фур-фур зібрав, мелоч туди, сюди, оту всі мелоч ми посадимо. От. Потім, коли це ж воно підзбиралося, остається цю мотлоху, мотлох тільки на сторону відзгребли. І опять з цієї кучі. І опять з цієї кучі робиться отака функція. Болото осипається, що відсохле, те теж осипається і перебирається далі. Ось така собі казочка. Трошки продвинувся. Бачите, трошки перебралося, сміття згорнулося. Зараз я візьму віничок, попід край акуратно попід цей контур згребу, це вже викину і опять звідти сюди підкачаю, щоб воно було такою плоскостю, щоб легше було видно, де яка цибуля. Значить, ділиться на дві фракції. Сюди збираємо як таку ось мелоч, так і ось таку до здорової цибулі. Це ми будемо садити на зелену, це не для продажі воно буде. То ми поки збираємо всю попідряд. А вже там, як вже під час посадки буде, тобто воно буде висипатися відро в теплиці, ну, з сітки, бо ж фасуємо сітки. Сітка висипеться, і вже просто тоді вже там по місту от така мелоч, вона буде садитися. Тобто, як ти садиш там більшу цибулю, попадає мелоч в тебе в руку, то ти її просто десь садиш тако з краєчку і всю цю мелоч просто так, ну, плямками. Зрозуміло, да? Тобто, якщо площа цибулі, да, то там більша, більша і менша десь окремо, щоб не путалася менша серед більшої, ось так от всередині цього рядка. То ось так, можна, звичайно, сісти буде, якщо хочеться там дуже, сісти, перебрати ще на більшу меншу, але такого теж не займаємося вже. В процесі діла, бачите, така велика теж є. Ця вже дуже здоровецька тут, ну як дуже здоровецька і така, і там є такі гарні цибулі. Також фасуюся в такі здорові сітки в цей раз. Це для себе, я ще раз скажу, не для продажу. І якщо, звичайно, і така велика за зиму не з'їсться, то вона також посадиться на зелену. Тому що зелена цибуля порівняно з редискою цього року, в тому році нормально вона себе оправдала порівняно з редискою. І ніхто її не ріже. Бувало, я пробував різати, але так як ми садимо там з грудня місяця, то бувало, що загнивалося воно просто. Тобто відрізане починає гнити. Ще коли там воно не проросло туди-сюди, то ми просто садимо так, як є. Ну, ці кінчики вони ще повідломлюються, як я вже сказав, і все буде нормально. Хіба що можна буде аж по під саме цього відрізати, по під саме цю головку, але не тут. Ось так.
Ось така тема з цибулею. 25 кг сітка. Збираємо великі сітки. У жовтих немає, маленьких. Перебрали. Одразу дуже велику відібрав разом. У відеречку там всипав зверху, то ми з неї почнемо на салати брати. Така сама іменно центрова. На салати, на шашлики, може, сюди щось візьметься. І вийшло ось стільки. Ось ця цибуля, що сіяна була з сіянки, ну, з тиканки, то, звичайно, там відходу було безліч. Ось таких гнилих. Бачите, яких. А зі цієї, що сіяна насіннячком, то перебрали всю, ні одної не було гнилої. Бо лежало воно тут на кучці. Все разом, ну якби все разом там було видно, де воно кінчається. Ті ось такі справи. І як ви бачите, цих хвостиків, їх всі ці не особо там видно, що вони є. І як я вже казав, тобто, коли воно тако лежить десь в поднавісі, і ще тепло на дворі, воно пересихає, і якщо ти цю сітку ворухаєш, там береш, грузиш, кудись носиш, воно ще плюс качається, обшустується і осипається з сітки. Бачите, дивіться, їх ніде навіть нічого не видно, що вони там є. Ці хвостики, вони взагалі не заважають. Ті ось такі справи у нас по цибулі усе, зараз сміття прибереться і вже буде місце для того, щоб тут збирати, перебирати перець. Гібрид від Сингенти Корбін. Зверніть увагу, при тому всьому, що весна була така якась незрозуміла і було погане зав'язування, дивіться на цю грону. Помідорка вже дуже перестигша. Одну я ось побачив на гроні, бачите, яка лопла. Ну, а там, де лопла, бо ж дощі йдуть, це вона тільки що відірвалася, то вона захворіла. Ну, від лопшого вже почалося. А так загалом помідорка така чудова. Дивіться, скільки їх є. Помідорка Корбін і помідорка ось ця здорова, це Бокалар. Вони тут вжилися обоє. Це в мене така дослідна експериментальна тут діляночка була. Сорт Бокалар. Чомусь він достигає дуже довго. Але дивіться, скільки їх є теж. Нормальна грона, я вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 900 грам, може і кілограм ось зразу висить. Але мова піде про Корбін. Сорт Корбін. Сорт, не сорт, а гібрид Корбін від компанії Сингента.
Дивіться, вся грона зав'язалася, два немає, бачу ось тут. Двох немає, або це може помідорки загубилися, або не зацвіло. Ну, факт в тому, що дивіться, зав'язана вся зав'язь. В інтернеті щось люди говорять, що їх немає, але каталог я покажу. В каталозі вони є. Треба замовляти, шукати в магазинах, офіційних магазинах від фірми Сингенти. Помідори, я вам скажу на смак, я вже був колись казав, на смак вони як, якщо вкусити, вони як виноград кусаються. Тобто на перекус, да, от якщо взяти такий довгенький виноград, де це ти випало? Якщо взяти ось цей довгенький виноград, і коли ви його так кусаєте, цей виноград, він такий, як то вроді упругий, да, от сам виноград, але при вкусі він м'який. І так само ця помідорка. Тут також дві насіннєвих камери. І такий якийсь цікавий смак. Смак взагалі відрізняється від помідорів, оцих від Мамако, від Ляни, Саньки, Шманьки, коротше, від всіх остальних, від розових. Дивіться, яка грона. Грона, значить, дивіться, по 20 грам приблизно помідорки, в них 18-20 грам пише, 22 може бути. І тут їх є раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 штучок. 10 це 200 грам. 200 десь до 400 грам, напевно, ось ця гроночка важить. Їх тут в мене один рядок. Ми їх ще ні разу не збирали. Так, типа, чисто перекусити було. Є вони вже дуже достигші і дуже перестигші. І дуже є перестигші. Всім прийшов капець, але як ви бачите, листю прийшов капець. Але самі помідорки. А, є одна, дивіться, з цієї грони тільки одна, що вже теж її взяла фітофтора. Видно, да? А взагалі, то я ось так от ходжу. Дивіться, всі дуже ось перестигші. Це ж просили мене, в коментарях просила одна жіночка зняти про ці помідори відосик. Це дуже перестигші, вони вже дуже тут, але не полопали. Хоч в нас ось зараз вляли дощі. Вляли дощі, то вони мали полопати. Прикольно, я ж кажу, так як наче ти виноград, їсиш оцей довгенький білий виноград, цей кишмиш безнасіннєвий.
На вкус воно ось так. Значить, дивіться, показую ще раз. Одна грона та, що лежала до землі, погнила, але зав'язалася грона дуже хорошо. Так як я кажу, що в теплиці було погане зав'язування, весна така була, да? Що цвіт опадав. То тут вони нормально зав'язались. І дивіться, хворих практично немає. То, що я понаходив, то я показав вам одразу. Одна аж лопла, дивіться, теж. Бачите, бо дощі. Вчора був дощ, позавчора у нас нормальний дощ ляв. Ось. І сорт Бокалар тут є, щось він не дуже достигає, цей сорт Бокалар, хоча пише там, що ранній, може, я його просто густо насадив. До землі торкалося, то неякісне. Це нормально. Я не дуже любитель сливок, якщо чесно. Щось вони мені не дуже подобаються, сама сливка, помідори сливки. Але є. Дивіться, теж. О, ця віточка, це я колись, мабуть, рвав, показував. Коротше, ось така нормальна помідорка. Поки тут вже ходив, знімав, то вже і наївся. Звернули увагу. Поруч росте рожева помідора Хапінет. Листю прийшов капець. Ой, теж лопла. Дощ пройшов. Це ми зараз збираємо. І теж вставлю сюди кадри. Сюди теж вставлю кадри з збираних помідорів. Одні прийшов капець, одна надійдена. Ну, помідорів безліч. Вони важкі, здорові. Повернемося ще сюди, пройдемося по цьому рядкові. Ось. А ці помідорки, значить, ми бокалар, ось цей. Ось цей бокалар, це ми їх визбираємо чисто для себе. О, тут дві гнилих знайшов. Визбираємо чисто для себе і закрутимо в літрові банки. Там будуть різні рецепти. Скільки їх тут вийде, ну тут їх теж вийде не одне відро, напевно. В різні банки закрутимо. Попробуємо трошки кинути, підквасити до квасяних. Маленькі помідорки мені також подобаються квасяними, тому що вона, по-перше, 2 дня і вона вже готова. То такі мені подобаються. Дивіться, як швидко змінюється ця картина. Цибулю забрали в інше сховище, прибрали. Вже і помідори тут появилися. Помідори чисто рожеві. Хеппінет вони називаються. По 10 кг в такому ящику і по 20 кг в такому здоровому.
Цих по 20, тих по 10. І нормально вийшло, я вам скажу. Помідорів і досить таки є хороші помідори. Ну, є, звичайно, такі, що або слимак, або ящерка їх підгризає. Бачите? От. Зараз, значить, вони переберуться, це тільки зібрані, переберуться, і ми їх, значить, з ось цими квадратними в 40-літрову каструлю емаліровану і заквасимо. Дуже смачні рожеві помідори квасені. І також ці квадратні теж дуже чудові вони. Значить, додамо сюди ще оцих маленьких, які я показував, сорт Бокалар. Теж хай там будуть. Попробуємо, які вони квашені. Спочатку першими дійдуть, вквасяться, значить, квадратосни, а вже потім всі. Ну, бокалар, бо він маленький, то теж може вже через 2-3 дня можна буде пробувати, напевно. А вже рожеві чуть-чуть пізніше, там через пару днів і також будуть чудові. Ось така картина, як ви бачите. Ну і зараз же ж я покажу вже в кінці салат, який я зробив з помідори, яка називається ведмежа лапа. Треба зробити маленький перекус. Для перекуса, значить, я зібрав помідори, які називаються ведмежа лапа. Це просто треш буде зараз, не салат. Класні помідори. Дуже багато пускають юшки. Покажу зараз. Самі мої улюблені, це коли вони аж тако тріскають, воно ще не гниють. Це то, що треба буде. Також в теплиці знайшов перець, теж класний, той, що тріснув. Це теж з теплиці. І зараз з цієї цибульки, що я тільки що перебирав з тої кращої, замутиться салат. Покажу, скільки юшки пускають такі помідори. Отже, фірмовий вінницький салат полягає в тому, щоб цибулю нарізати дуже тонесенько. Дивіться, два початки було тут, а вже в цибулі. Тоді салат виходить неймовірний. Петрушка також кришиться багато і дуже мелко. І обов'язково серфета. Вирішив підважити трошечки цю помідору. Ведмежа лапа, нагадаю ще раз. Ого! Більше пів кілограма вона важить. 440 грам ось така важить. Після зважування, якщо дуже хороший ніж, дивіться, можна її розрізати, навіть не тримаючи її.
Красота. Красота. З таких помідор соку в салаті буде дуже безліч. Ну, ще цю розріжу. Ну, насіння у нас також вони будуть. Розсада ми продаємо дуже давно розсадою. І небагато садимо для себе, щоб чисто їсти з них салати. Бо найкращі для мене помідори це рожеві, жовті, ну і звичайно ось такі здоровецькі помідори, як вони вже є. Ну а коли нема ніяких, то їмо з тих, що є, звичайно, салати. Сюди ж можна додати, значить, ще олівки, але їх чомусь не виявилося вдома. Червоний перець вирішив не додати. Якщо є така можливість, іменно з цих помідор мені подобається здерти шкурку, тому що вона в салаті буде пливати. Як вона буде пливати, то воно юшку пустило. Дивіться, яка, як з гриба здирається. Що можна здерти, те здираю. А юшка вже тече. Дивіться, яка класна. Не зі всіх помідорів юшка здирається. Ця шкурка здирається, верніше. Хто любить шкурку, це ж свині, сала або цю шкурку. Можу вислати цих шкурок безкоштовно. Будемо душити сік, то їх буде безліч. Дивіться, яке тут мерево я наробив. Поздирав всі шкурки, з чого можна було. Це буде взагалі бомбейський салат. Якщо є можливість, завжди здираю. Ну це, як я вже казав, не зі всіх помідорів робиться. Значить, зараз воно посолиться, поки там ці шкварки дожаряться, воно пустить юшку, перемішається, а вже потім додасться олія. І салат буде то, що треба. Ну і відповідно зараз покажу, скільки там буде юшки після того, як воно все посолилось. Отже, дивіться, перемішав я цей салат, щось так подивився збоку, щось так дуже захотілося його. І вирішив додати ще одну помідорку 280 грам. Тобто вже кілограм помідорів там є, ще одна кілограм 200, 280, вже кіло 280 да, буде. Плюс перчик заважив десь грам 200, це гарантія. І 100 грам цибулинка сюди пішла. Ну і кусочок сира. Просто не можу втриматися вже, щоб його не з'їсти. До речі, я вам скажу, що це салат фірменний від вінницького фермера не тільки для ролика, оце ж я зробив його, знімаю, а частенько роблю такі салати. Це він ще без олії зараз. Частенько роблю такі салати, і вони розлітаються на ура. Дивіться вже, скільки це ще я олію не вляв, тільки воно посолене. Зараз пускаю юшку.
У мене вже слюні котяться, я просто як уявлюю це. І зараз ми ще це докришимо, тому що відчуваю, що комусь півлітра юшечки не хватить випити звідти. Хлібчиком так помочають, дехто любить хліб мачати, а я просто так в кінці всієї цієї двіжухи, коротше, його так з мисочки випиваю. Дуже красота запити цим ділом. Дивіться, як я красиво здер з неї шкуру. Це просто буде салат мега космос смачний. Так, салат зроблений. На цьому будемо казати вам до побачення. Ми будемо їсти, а ви будете щось, напевно, теж апетиту нагнало вам, то також підете щось до холодильнику і перекусите, я думаю, після цього відосика. Дивіться, скільки тут юшки. Ці помідори одні з найкращих помідорів також, які ми вирощуємо, розсадою продаємо. Та ви теж можете їх десь купити, садити, це вже ваші проблеми, де ви їх візьмете. Ну іменно, якщо зробите такий салат по моєму рецепту, ви зрозумієте, що я відчуваю. Хай вам всім щастить.